Існує хибна думка про те, що військовослужбовцям та ветеранам краще протезуватися за кордоном. Це стереотип суспільства, що імпортне якісніше, ніж українське. Протези, якими за державні кошти забезпечуються громадяни, виробляються з комплектуючих всесвітньо відомих брендів, таких як Ottobock, Össur, Streifeneder, Feelhower та інші. Важливо, що під час протезування в Україні в рамках державної програми з пацієнтом працює конкретний протезист, який після встановлення протеза постійно супроводжує людину. У перший рік після ампутації кінцівки формується кукса та відбувається зміна її антропометричних даних. Протягом цього періоду людина навчається користуватися протезом. Після ампутації кінцівки змінюється активність людини, фізичні потреби та навантаження на протез. Саме у цей період пацієнт потребує постійного супроводу протезиста. Існує багато випадків, коли після протезування пацієнт повертається за кордону в Україну, але отримати супровід та ремонт засобів не може, в той час як протезування в Україні надається комплексно, що включає не тільки фінансування виготовлення та встановлення протезів, а також реабілітаційні заходи, спрямовані на навчання користуватись протезом для максимального відновлення функціональних можливостей людини та консультативну допомогу. У випадку, коли особа отримала протезування за кордоном і повернулася в Україну, вона має можливість зареєструвати протез у централізованому банку даних з проблем інвалідності та отримати ремонт обслуговування протезу за кошти держави. Більше про те, як працює державна програма з безкоштовного протезування на протез крапка ем ес пі крапка гов крапка ю а. А які міфи знаєте ви? Пишіть запитання у коментарях, і ми обов'язково знімемо про це відео.